Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас дуже обширна тема така. Ви писали часто в коментарях стосовно відновлення Volvo. Ви просили, ми почули. І сьогодні ми з Валентином спробуємо відповісти на питання, чи можна відновлювати та рихтувати Volvo. Валентин, вітаю вас.
Добрий.
І перше запитання у нас таке. Які особливості, можливо, в елементах Volvo от нам підіграють, щоб ми могли легше відновлювати це авто?
Ну, з приводу полегшення в роботі, то ну, кузовні роботи вони взагалі важкі, а Volvo тим більше вона важка в роботі. Чому? Тому що це продуманий автомобіль, продуманий якісно
До дрібничок.
до дрібниць, до найменших дрібниць.
Угу.
Ну, фірма Volvo, вона взагалі переживає за своїх клієнтів, і тому в неї такий показник в Європі і в світі найменше <clears throat> травмованих людей.
Угу.
Це є у Volvo. І вона займає на цьому перше місце.
Угу.
Завоювала таку довіру у людей, це СІП-панелі, це безпека, це капсула, яка зварюється з особливого металу, з примісями металу.
Угу.
Поглиблюватись в состав металу не буду, але дуже важкий метал.
Він там специфічний. Угу. Дуже.
Специфічний, дуже важкий метал. Він як в роботі важкий, так він і...
Я правильно розумію, це все пов'язано з технологіями? Тобто, як зминається метал під час удару, поглинання енергії удару.
Так. Так, вони зробили спочатку легкі метали, це демпфер поглинання удару, який пом'якшує, приймає на себе найперший удар, потім йде метал, який зроблений з листової звичайної сталі, але з твердої сталі, де він приймає другий удар, а вже третій удар приймає це СІП-панель, яка забезпечує безпеку та життя людям.
Угу. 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 В підсумку нічого він не полегшує, тобто конструктивна особливість Volvo не полегшує нам роботу для рихтування, проте, добре, йдемо далі. Інше запитання. Чому використання оригінальних запчастин так важливо? Чи важливо це взагалі?
Тільки оригінальні запчастини чому? Ну, замінники вони не такі якісні, не той метал, не той конструктив метала, тобто це вже буде не Volvo.
Угу.
Якщо не буде оригінальних запчастин, то вже буде не Volvo.
Угу.
А що стосується СІП-панелі, вона йде бокова стійка, вона йде.
Що таке сіп-панель?
SIPS – Side Impact Protection System. Система захисту від бічного зіткнення. Це система пасивної безпеки в автомобілі для захисту від травм під час бічного зіткнення.
СІП-панель – це набір дуже продвинутого металу, дуже складного металу, який дає саму жорсткість. Вона йде внутрішній поріг, наружний поріг, стійка, одна стійка, друга стійка.
Через дах, да, йде?
Да. Вона йде через дах, ну, то можна і показати, от вона починається від передньої стійки і закінчується тут.
Угу.
Тобто вона йде отак, вона по кругу зварена, каркас безпеки з одної і з другої сторони.
Каркас безпеки. Угу. Угу.
Коли воно це все зварюється по лонжеронам, по дніщу, тому воно придумали сіп-панель, де чіпляється подрамник, при ударі мотор уходить під низ, воно скидає.
Угу. Угу.
Для того там є чуть-чуть слабші міста, щоб мотор не заходив в салон, а виходив наружу, щоб люди оставалися, ну, в безпеці.
Угу. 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 Я зрозумів. Цікаво, цікаво. Ось чому важливо, в принципі, да, використовувати саме оригінальні запчастини, бо в них закладена вже з заводу окрема технологія від складу металу до технології зминання і поглинання удару. Окей, йдемо далі. Давайте поговоримо про те, наскільки дорого це відновлювати. Скажіть, я розумію, що ви займаєтесь відновленням, але от скажіть, як експерт з відновлення, чи дорого це взагалі? Типу, чи це набагато дешевше, ніж повністю замінювати? А якщо і замінювати, то це, ну, релевантно ну, з точки зору безпеки? Чи буде воно відповідати заводським стандартам? Тобто, є цікаво.
Найперше, що це має бути якісний професійний інструмент. Тому що, ну, неможливо, навіть якщо дати людям оригінальні запчастини, але без належного інструменту безпеки не буде жодної.
Угу.
Усе потребує свого. Якісний інструмент, якісні запчастини, якісний інструмент і професійність людей.
Угу. Угу. А все це коштує грошей.
А все це коштує гроші.
Угу. Зрозуміло.
Відновлювати можна, відновити можна все. Такі елементи, як навісні, кришки багажники, якщо там не значне пошкодження, то можна його відновити, двері, капоти, це все можна відновити, але краще його замінювати.
Угу.
Воно є навісне і воно його замінюється.
Угу.
Якщо що стосується кузова, то кузов, лонжерони, то каркаса безпеки, то воно все дивиться по ушкодженням, які йде ушкодження.
Лонжерони, каркас безпеки. Угу. Угу.
Якщо можна його відновити, то воно відновляється. Якщо там є такі критичні моменти, більше 40%, то вже відновлення. Воно не підлягає тільки, це тільки заміна тої деталі.
Коротше, тотал — це тільки заміна. Ну, типу. Угу.
Якщо лонжерон, значить заміна лонжерона.
Угу.
Якщо сіп-панель, тобто буде заміна сіп-панель.
Угу. Угу. Зрозумів. Зрозумів. Так, ну давайте Наступне питання. Скажіть, будь ласка, стосовно рихтування, от саме питання рихтування цікаве. Що можна робити під час рихтування з Volvo, що не можна робити? Тобто, що дійсно може критично повпливати на подальше існування автомобіля з точки зору безпеки? Тобто, я чув, що є спеціальна технологія відновлення, якщо ми навіть от говоримо про лонжерон, да, там, я чув, використовується нагрівання металу. От ви розумієте, про що я кажу, так?
Так.
Можете пояснити, що саме конкретно, ну...
Нагрівання металу, воно дуже багато майстерників використовують по сьогоднішній день, хоча технології вже далеко шагнули вперед.
Угу.
То є індукція. Ну, у нас зазвичай автоген, газ і погнали.
Угу. Угу.
Так не має бути. То має бути індукційний апарат, який нагріває молекули, розганяє їх і без пошкодження металу з жорсткості, свойства металу, структури металу, упруги.
Угу.
Ну, воно взагалі не замінює нічого.
Угу. Я правильно розумію, що якщо ми зробимо щось от з того, що ви сказали, не можна робити з переліченого, то відповідно щось відбудеться з властивістю металу.
Так, бо автоген, він спалює углероди, і метал вже, ну, рахується як металолом.
Розгартовується.
Металолом. Просто він стає сухий.
Угу.
Немає тої жирності, немає тої плотності, спалені всі углероди. Ну, а без углерода метал просто тупо ржавіє сам по собі. Навіть якщо він буде загерметизований, він буде розсипатися, розвалюватися.
Угу.
Має обов'язково бути нагрів індукційним апаратом. Но і то є свої межі. Не все може прогріватися, не все догрівається до неможливого.
Угу. Угу. Зрозумів.
Якщо воно буде вадити конструкції силовому каркасу, то це буде тільки заміна.
Хорошо. А ще таке питання. Що от реально ні в якому разі не можна рихтувати тільки під заміну? От є такі елементи в Volvo, які от ні в якому разі не можна рихтувати. От було ДТП, наприклад, лобове зіткнення. Наприклад, що от під час лобового зіткнення не можна взагалі рихтувати, тільки під заміну?
Так. Ну, такого у Volvo, ну, демпфери поглинання удара, усилитель бампера, це йде, без варіантів воно йде під заміну.
Угу. Ну, це якщо вони були, звісно, спрацьовані.
Так.
Угу.
Якщо там лонжерон легенько підігнутий, там є різні варіанти, то теж воно рихтується або під заміну.
Угу.
Ну, всі панелі в основному жорсткість кузова, вона йде під заміну.
Угу.
Тому що бокова безпека, якщо трошечки воно підгибається, метал тут зроблений такий дуже, дуже він цікавий тим, що він як пружина.
Навіть якщо трошечки підігнуто? А.
При ударі він, ну, чому як пружина? Він поглинув удар, він спружинив, і він там, він же спрацьований.
Угу. Він же спрацьований. Угу.
Тобто він же другий раз свою функцію зробити не може.
Угу.
Тому ми і міняємо ці всі панелі. Для того, щоб людина сідала в машину, щоб вона чувствувала себе в безпеці і відчувала ту всю насолоду, що вона їде в Volvo, найбезпечніший автомобіль у світу.
Угу. Угу. Угу.
Тому і є заміна.
Угу. Зрозумів. Які найпоширеніші елементи рихтуються після ДТП? От можна назвати там топ-3 якісь деталі? Давайте навіть не так, топ-5. Топ-5 деталі, які рихтуються, от, як правило, після будь-якого ДТП. От самі популярні, які вам довелося рихтувати.
Та воно все майже рихтується. То в залежності, як ти підходиш до
Ні, самі популярні. Самі популярні, от які ви дуже часто рихтуєте.
капот, крилля, двері.
Капот. Крилля, двері.
Якщо ззаді є пошкодження, кришка багажника рихтується.
Лонжерон.
Ну, лонжерони це само собою.
А, ну.
Без них нікуди. Вони ніколи не уходять по одному, вони уходять два. Один вверх, один вниз. В залежності як. Якщо це є пряме зіткнення, то вони чітко згибаються внутрь і опускаються вниз.
Угу.
І якщо це є боковий удар, то один піднімає, другий опускає. Ну там свої.
Угу.
Тому має бути обов'язково стапель, тому має бути інструмент для вимірювання, щоб це робилося якісно.
Угу.
Тому що, ну, багато хто береться, але в кінці пропадає все натхнення до роботи, бо це далеко не Мерседес, не другі європейські, американські автомобілі. Вона дуже важка в роботі, Volvo.
Угу.
Ну, відновлюється все.
Угу. Стосовно нашого улюбленого, скажімо так, елементу відновлення авто, це заміна чверті. Дуже багато було коментарів, дуже багато було хейту, реально хейту, бо люди не розуміють, я вважаю, що люди не розуміють, як це правильно відбувається. Люди думають, що це колхоз, типу, беруть просто із машиною, роблять драндулет. Типу, була Volvo, стала саморобне авто. Скажіть, будь ласка, чи варто таке робити? І якщо це надійно, то чому це надійно? Можете пояснити взагалі от специфіку цієї роботи? Що воно дає?
Так, можу пояснити. Ну, от, наприклад, у нас, як зазвичай на СТО замінюють чверті.
Угу.
Отак розрізали, по дніщу розрізали і пішли, і так поміняли.
Угу.
Чому не відрихтувати ту частину, Лонжерон. Просто висверлити стакан, висверлити цю всю частину, висверлити і просто його завести в заводські місця. А це треба виставити. Тобто не всі мають стапеля, не всі мають інструменти, щоб це зробити.
Угу.
Якісно, правильно, воно робиться, висверлюється, лишнє викидається.
Угу.
Якщо це був приліт, ну, впередок, то зазвичай там страдає панель моторного відсіку.
Угу.
Вона відтягується, вона рихтується, вона дуже легко рихтується, і там дуже теж специфічний метал, але він піддається рихтуванню легкому.
Угу.
І до нього можна приваритися з легкістю, виставити з легкістю, але ніхто не хоче тратити свій час, щоб відрихтувати і лишити заводську деталь, відрихтовану.
Угу.
Воно не скільки зминає, воно його зминає плавно. Його просто треба розпрямити правильно і потім тільки завести лонжерон разом з бризовиком, заводиться, заварюється, і воно не вадить, не безпеці, нічому. Якщо ти правильно це все зроблено. Якщо є по технології, ми йдемо шаг за шагом.
Угу.
Вичищення того металу, якого не потрібно, тої деталі, якої не потрібно, а залишається тільки все, конструктив зібраний заводом.
Я правильно розумію, що, я перепрошую, переб'ю, я правильно розумію, що не можна взяти, от, умовно кажучи, вирізати там якусь частину, бо вона ушкоджена, це треба брати по чертежам якусь силову частину, забирати її і потім з цими ж підсилювачами донорської, наприклад, частини, да, і вже при...
Так. То має бути тільки з підсилювачами.
Угу.
Воно має замінюватися. Якщо, наприклад, це передній удар, там йде <clears throat> лонжерон, йде бризовик, стакан, приклепаний до лонжерона.
Угу.
Від стакана йде полка крила, підсилювач полки крила. Це все має бути ціле. Коли ми це все акуратно по технологіям, по своїх місцях, з машини збитої, ми розсверлюємо, викидаємо, відрихтовуємо, витягуємо спочатку, викидаємо, дорихтовуємо до ідеала.
Угу. Угу.
Тільки тоді ми можемо цю всю конструкцію завести правильно, склеїти, обварити.
Угу.
І тільки тоді воно то все буде працювати. Та безпека, ті сіп-панелі, ну, взагалі вся безпека по Volvo. Якщо ми відклонимося від цієї, просто розпиляємо отак половину і четверть ставимо, просто обварили.
Угу. Угу.
Ні, воно працювати не буде.
Складеться карточний домик.
Не буде. Чому?
Угу.
Тому що воно заходить до передньої стійки. Сіп-панель зв'язується з лонжероном по передній стійці.
Угу.
І там має бути все чітко.
Щоб коли, я правильно розумію, що щоб коли під час удару удар іде на весь кузов повністю, і типу, і кожна ділянка має витримати цей удар, щоб не розсипатись.
Так. Бо багато хто, ну, бачив я, стикався з цим, то неправильні технології, що вирізати просто отак захотіти.
Угу. А ми як робимо? Ми робимо по чертежам, правильно?
Є конструктив, є технічна карта, де показано, де який метал, де є сіп-панель, де є алюміній, де є клей, де є немає клею.
Угу.
І ми по тих технологіям йдемо. Шаг за шагом. Це складний, трудойомкий процес і дуже довгий.
І довгий процес, да.
Тому Volvo відновиться, ну, не так, як звичайні автомобілі, швидко.
Угу.
Такого не буде. Або робити якісно, або його не робити взагалі. Тільки так воно має бути.
Угу. Я зрозумів. Добре, а і ще дуже-дуже важливе питання стосовно зварювання. От ми замінювали чверть на XC90, пам'ятаєте, у нас по платформі 22-го чи 23-го року, здається. І стосовно зварки, можете пояснити, що це за технологія зварювання і чому ця технологія вона є надійною? Тобто, чому людина, яка привозить сюди своє авто, вона має довіряти нашим технологіям зварювання і не переживати за свою безпеку, що з авто щось трапиться?
Ну, був в мене такий один приклад. Була заміна бокової сіп-панелі повністю.
Угу. Угу.
Це передня, середня, задня стійка, заднє крило, задня арка. Це все було по дніщу, це все було замінена повністю ціляком вся сіп-панель.
Угу.
І криша зварювалася сплошним швом. Дуже багато я де бачив, де люди просто сваркою поприхвачують кришу, беруть обикновенний олово і просто залужують, щоб воно було герметичне. Загерметизувати ми можемо герметиком, загрунтувати і герметиком. Чому ми варимо? На заводі вариться сплошним лазерним швом.
Угу.
Тобто то варить робот і
Ну да, цією рукою. Угу.
там своя дуже така вона сварка, вона сложна і дуже дорогостояща. Ми варимо міддю.
Угу.
Це то саме мідь, але не просто мідь легка, м'яка. Ми варимо мідь з силіціумом. Це тобто кремнієва.
Угу.
Вона підходить до сіп-панелі.
Угу.
І вона така сама жорстка, виходить, як і метал.
Угу.
І воно має тримати кришу.
Угу.
Панорама дуже важка у Volvo, воно то все розхляпає.
Угу.
Хоча там є релінги, які прижимають, ну то не то, воно совгається. Через деякий час появляться скрипи. Коли воно зварено, чому от ми використовуємо мідь, алюміній, є ХС і УХС є метали.
Угу.
Тобто це УХС це є ну, такі загартовані метали, такі, наприклад, як у Volvo.
Угу.
Ми їх проварюємо. Тому що у нас є чим. Є спеціальна сварка, яка вона може ці метали зварювати.
Угу.
Бо просто полуавтоматом заварити такі метали це нереально.
А як правильно називається ця технологія зварювання? Ну, саме той, якою от варимо ми. От, наприклад, я бачив, що от на будівництві, наприклад, я розумію, що це трошки інше, я знаю, що там варять там електродами, да, там статичні якісь елементи, які там утримують, ну там і арматури, да. Як називається технологія, якою ми варимо?
Ну, ми варимо в жорстких режимах, ми варимо УХС, тобто тверді метали з зварювальним апаратом. А коли проварюємо мідь, то ми варимо тільки в double імпульсу. Чому? Тому що у нас, щоб знутрі мідь, вона йде як пайка, вона не йде як зварювальний апарат, мідь на метал.
Угу. Угу.
Але на сьогоднішній день є double імпульс, з яким ми можемо зробити обратний валік, де у нас є він провар. Це не пайка.
Угу.
Це не просто, що ми наложили мідь на метал, а ми його проварюємо.
Угу. Угу. Я зрозумів.
Тільки це можна досягнути, тільки.
А під час ДТП воно не лусне?
Ні, воно навіть може, воно що заводський буде лазерний шов, що міддю з кремнієм, воно буде однаково.
На double імпульсі? Угу. Я чув, там якийсь дуже потужний цей. Ну, я не розбираюсь в зварювальних технологіях. Я чув, що просто от саме заводська, вона йде, ну, типу, сила зварювання, тобто, щоб розірвати цей шов, там дуже. Я навіть не знаю, як це вимірюється. Ну, типу, там дуже.
В кілограмах на розрив.
Кілограм.
Правильно, одна точка, заводська точка має тримати 300 кг на розрив.
Угу.
Це контактної сварки.
Угу.
Полуавтомат 400.
Угу.
Ми досягаємо з новими технологіями, з новими зварювальними апаратами, ми можемо досягти до 500 кг.
Угу.
Це так.
Це на один контактну точку оцю. Ого.
Просто коснувся електродом, проволочкою, зробив, проварило, ми забули.
Воно пропалило його. Угу. Угу. Угу.
І в нас завжди є обратний валік. Без нього нікуди. Якщо не буде зворотнього шва, обратного валіка, то воно тримати не буде.
Угу.
І ми стараємося заганяти деталі стик в стик, щоб не було в нас нахльостів в металі. Наприклад, якщо ми, якась там іде заміна, є такі ушкодження, де спотером вже воно не рихтується, накладка, всі панелі, тобто боковини. Це поріг, стойка, дверна стойка, там йде накладка, вона йде з 0,8 металу.
Угу. Угу.
Є такі моменти, де воно не рихтується, тобто воно десь на бетоні просунулося, чи в бетон, воно стає дуже тонким, і воно, ну, його відрихтувати можна.
Угу. Угу.
Ну, то воно не стоїть того. Де ми вирізаємо ушкоджену деталь, вставляємо ремонтну деталь, і ми обварюємо знову ж таки міддю.
Угу. Угу.
Чому? Плавління міді 600, від 600 до 1000 градусів, 900-1000, а желізо починається від 1500 і до 2000.
Угу. Угу.
Тобто, ну, знову ж таки, метал ржавіє, обробки є такі моменти, де ми не можемо обробити, мідь не дає. Тобто ми загрунтували спеціальним ґрунтом під сварку, загрунтували, заварили, зачистили.
І не ржавіє. Угу. Угу.
І має обов'язково бути стик в стик, на метал на метал і просто приварити.
Не вийде. Угу. Ну, отож, знову ж таки, повертаємось, має бути технологія, має бути розуміння і знову ж таки досвід.
Технологія, розуміння і опит.
Угу. Досвід, да. Угу. Дякую вам, Валентин. Не будемо заважати працювати.
До побачення.
Дякую.
Заходьте, якщо когось
Ви знаєте, до яких спеціалістів звертатись. <laughs>
інтересується, є якісь питання, будь ласка, задавайте на канал, будемо відповідати.
Будемо відповідати, обов'язково. Друзі, ось і все. Ви почули від експерта, як відбувається відновлення Volvo. Але насамперед ви маєте враховувати перед тим, як відновлювати власне Volvo, це правильне дефектування. Звернутися обов'язково до експертів, які розуміються в цьому, щоб зменшити ризики додаткових витрат. Правильне дефектування гарантує вам якісне відновлення без зайвих додаткових витрат. По-друге, це мати фінансову подушку. Обов'язково. Обов'язково, бо окрім рихтування і відновлення, вас також попереду чекають сервісні роботи, якщо ми говоримо про автівку з США або Європи. Також обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, бийте в дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. А ми з вами побачимось незабаром в наступному випуску. Пока!